16 травня відбулося засідання комісії громадської ради, на якому розглядалися питання, пов'язані з футбольними проблемами Житомира та Житомирської області. На засіданні були присутні члени комісії громадської ради та представники обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Представники управління намагалися дати відповідь на питання, які на попередньому засіданні підняв голова Житомирської обласної федерації футболу Олександр Коцюбко. А питання були наступного характеру. Чому подарований дитячо-юнацькій спортивній школі автобус використовується не за призначенням? З якої причини фактично Житомирська область позбавлена турніру «Шкіряний м'яч»? Чому стадіон «Спартак» знаходиться в занедбаному стані? Та піднімалися питання щодо реконструкції центрального стадіону міста Житомира «Полісся» і здачі його в експлуатацію. Так, підсумувавши факти, стало відомо, що автобус, який знаходиться на балансі дитячо-юнацької спортивної школи, їздив 18 разів на змагання. При цьому двічі побував в аварії без дітей. Один раз розшукувався телебаченням, обслуговував весілля і здійснював комерційні рейси.
Если б можно, воду не лить конкретно по моим заявлениям, потому что у нас времени нету. Мы ваши, как говорится, налогоплательщики, мы вас содержим, граждане чиновники. Поэтому мы вас любим тоже, не переживайте, вы не думайте, что мы такие злые.
Щодо питання про нецільове використання автобуса, Наталія Калкан відповіла, що з моменту придбання автобус використовувався лише в цілях дитячо-юнацької школи і за весь час був у 18 відрядженнях. На даний момент автобус знаходиться в гаражі управління обласної ради.
На сьогодні з усією відповідальності можемо заявити, що автобус використовується виключно за призначенням. А це участь збірних команд області, команд ДЮСШ з футболу, у тому числі у змаганнях усіх рівнів. Ми подаємо голові ради графік виїзду автобусу школи Полісся за цей рік. Це 18 відряджень водія з путівими лістами з початку цього року. Ми передаємо цей графік, будь ласка, для ознайомлення. Путіві листи, ще раз, виїзди, відрядження можна проконтролювати. Автобус на даний час із початку цього року перебуває на стоянці в гаражному господарстві обласної ради. Його можна кожному бажаючому побачити.
На що представник батьківського комітету дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Мосіюк коментував ситуацію наступним чином.
Если бы родительский комитет не влез и не нашел бы автобус, то автобуса до сих пор бы его не было. До сих пор бы не было. Как было сказано директором школы, когда было телевидение CTV, директором школы было сказано, что директор закупил на несуществующий еще автобус уже топливо.
Но сегодняшний день я вам скажу точно, и вы об этом знаете, что даже те команды, которые сегодня ездят на то, что вы там озвучили график, они ездят за свои деньги, они платят за бензин свои деньги. И не надо здесь рассказывать мне, что мы не платим деньги за бензин.
Тобто незрозуміло, куди поділося паливо, адже за паперами купувалося, а куди зникло, невідомо. Також Олександр Мосіюк запропонував звірити кількість кілометрів на спідометрі з путьовими листами.
Есть дата постановки автобуса на учет, дата постановки автобуса в школу, так он стоит на балансе школы, правильно стоит на балансе школы? Есть километраж, который по путевкам, и есть спидометр. Для этого создается комиссия и проверяется, ездил он или не ездил.
А також виникає питання, чому дитячо-юнацька спортивна школа, на балансі якої і знаходиться автобус, не може ним користуватися.
То есть нам нужно сделать все вместе, причем и с вами, и с Виктором Петровичем, сделать так, чтобы автобус не выезжал, если уже он припаркован здесь. А то, что родители нашли его, это честь им и хвала.
На ім'я голови комісії громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації з питань сім'ї, молоді та спорту була надіслана не одна заява з проханням розібратися і дати відповідь на питання, куди йдуть гроші з державного бюджету, призначені на реконструкцію стадіону «Спартак».
Но в прошлом году, когда приехала Федерация футбола и награждала весь наш футбольный актив, дважды сгорело электричество и упали ворота на машину головы Федерации футбола Новоград-Волынского. Это страх.
Останнім комісія розглянула питання про реконструкцію стадіону «Полісся». 2 роки тому була складена проєктна документація, на яку витратили 700 тисяч гривень. Цього року на реконструкцію стадіону виділили ще кошти, і ці гроші мають піти на відновлення західної трибуни. Олександр Коцюбко запропонував уповноважити одного з членів комісії контролювати і дати йому можливість стежити за витратами коштів та ходом реконструкції.
Смотрите, возбуждены уголовные дела прокуратурой Житомирской области, города Житомира.
Це не наше питання сьогодні.
По бандитизму занимается экономичной злочинностью тоже.
Це не наше питання.
А смотрите еще. Знаете, ревизия прокуратуры міста Житомира, это по работе гостиницы Житомир. Опанащук. Готовы ли вы подать заявление, так как в Европе, на увольнение со своей посады? Вы и Гула Раиса Николаевна.
За что?
И как за что? Вы рейдерски захватили общественную организацию. 35 тысяч коллективных членов у нас в области. Именно вы его назначили. А суды Украины сказали, что вы захватили эту общественную организацию. Готовы ли вы понести наказание? А именно как? Написать заявление на увольнение.
На розгляд інших питань комісії не вистачило часу. Пропозиція Олександра Коцюбка у створенні комісії для перевірки усіх вище перерахованих фактів, на жаль, була проігнорована. Хочеться вірити, що чиновники все ж співпрацюватимуть з громадськими організаціями.
На завершення голова громадської організації Леонід Антонюк запевнив, що він відкритий для діалогу.